Як погашати кредит готівкою в Приват24? Відтепер ви можете самостійно керувати погашенням угоди за послугою «Кредит готівкою» через Приват24 та здійснювати як повне, так і частково дострокове погашення в будь-який час. Для здійснення часткового погашення за послугою «Кредит готівкою» спочатку потрібно внести кошти на рахунок погашення зручним для вас способом. У терміналі самообслуговування меню «Банківські послуги», «Кредити», «Погашення кредиту» або за номером рахунку вручну. В касі банку у Приват24 меню «Сервіси», «Кредити», «Кредит готівкою», «Внести кошти» створюється платіж на рахунок IBAN з картки, яку ви вибрали. Щоб внести кошти на рахунок погашення для сплати щомісячного платежу за графіком через Приват24, скористайтеся меню «Сервіси», «Кредити», «Кредит готівкою», «Договори». Виберіть необхідний договір, а потім натисніть кнопку «Внести кошти». Сума щомісячного платежу підтягнеться автоматично. Якщо бажаєте внести суму більше, зазначте її в полі «Сума», виберіть картку і натисніть «Продовжити». Після внесення коштів на джерело погашення кредиту можна здійснити часткове погашення через Приват24. У меню «Сервіси», «Кредити», «Кредит готівкою», «Договори» виберіть необхідний договір. У меню налаштування «Погасити достроково» виберіть «Часткове», зазначте суму в межах залишку на рахунку, яку хочете перенести з рахунку погашення на часткову сплату кредиту, і натисніть «Сплатити». Якщо ви бажаєте здійснити часткове дострокове погашення, а коштів на рахунку погашення ще немає, в меню «Налаштування» «Погасити достроково» виберіть «Часткове» і натисніть «Внести кошти». Зазначте суму і виберіть картку, з якою хочете внести кошти на рахунок погашення кредиту, а потім натисніть «Продовжити», «Сплатити». Після внесення коштів на рахунок погашення кредиту ви можете здійснити часткове дострокове погашення. У меню «Налаштування» «Погасити достроково» виберіть «Часткове», зазначте суму в межах залишку на рахунку, яку хочете перенести з рахунку погашення на часткову сплату кредиту, і натисніть «Сплатити». Зверніть увагу, часткове дострокове погашення не скасовує сплату наступного планового платежу за графіком. Якщо у вас заплановано платіж за графіком сьогодні, або якщо є прострочений платіж, функція часткового погашення буде неактивна, тобто спочатку потрібно погасити поточний платіж або наявну заборгованість. Щоб повністю закрити кредит, відкрийте меню «Сервіси», «Кредити», «Кредит готівкою», «Договори» та виберіть необхідний договір.
У меню «Налаштування» «Погасити достроково» виберіть «Повне». Сума для повного погашення автоматично додається в поле для введення. Зверніть увагу, якщо у вас заплановано платіж за графіком сьогодні і він не сплачений, або якщо є прострочення за кредитом, функція повного погашення буде неактивна. Тобто спочатку потрібно погасити сьогоднішній платіж або наявну заборгованість.